Вітаю, товариство! В коментарях під кожним нашим відео обов'язково знаходяться люди, які пишуть, що зброя в Україні коштує дорого, і вони не можуть її собі дозволити. А після ухвалення адекватного закону про зброю, ціни на пістолети, які з'являться у продажу, будуть взагалі захмарними та недоступними для пересічних громадян. Це черговий міф. І зараз ми розберемо його на складові. Але для початку я зазначу, що не торгую зброєю, щоб в подальшому не було безглуздих звинувачень. Тож почнемо. По-перше, ринкова ціна на будь-який товар не в останню чергу залежить від ринку та конкуренції на ньому. Тобто великий попит та обмежена пропозиція впливають на підвищення ціни. І зброя тут не є винятком. Давайте розберемося з поточними цінами на зброю в Україні. Так, ціни на зброю в Україні вищі за світові. Але цьому існує пояснення. В країні багато років Міністерство внутрішніх справ блокує ухвалення адекватного закону про зброю, який мав би стати фундаментом для зростання стрілецької галузі, зокрема вітчизняного виробництва зброї та набоїв. Відповідно, все постачання зброї в Україну здійснюється дуже обмеженою кількістю імпортерів. І при тому, що власного виробництва у нас майже немає, це фактично унеможливлює конкуренцію. По-друге, а що таке дорого? Це скільки? А яку ціну ви визначите за власне життя? Ну добре, дорого. Але останні моделі смартфонів, якими користуються, якщо не мільйони, так точно сотні тисяч громадян України, коштують стільки ж, як, наприклад, бюджетний карабін АР-15. А помпових рушниць за ці гроші можна купити 4 або навіть 5. Але якщо вам дорого купувати новий смартфон останньої моделі, ви ж купите більш бюджетну версію або взагалі вживаний. Так? Це ж як з автомобілями. Хтось може дозволити собі їздити на автівках преміум класу. А ті, хто не може, купують автомобілі значно дешевше. Або взагалі на вторинному ринку. Зі зброєю така ж сама ситуація. На вторинному ринку купа зброї, яка за ціною може бути на 30, 40 і навіть на 50% дешевше, ніж в магазині. Просто з неї зробили декілька сотень пострілів. Але для зброї це нічого. Ви ж купуєте вживані авто та телефони. Так в чому питання зі зброєю?
А тепер давайте розглянемо, що відбуватиметься на ринку зброї після ухвалення адекватного закону про зброю. Імпортери будуть змушені привести ціни у відповідність до світових, адже на ринку з'явиться більше гравців і відповідна конкуренція. У вітчизняне виробництво стрілецької зброї та набоїв, повірте, будуть інвестуватися значні гроші. Адже задовольнити попит воюючої країни буде непросто, і галузь буде дуже динамічно зростати. Одночасно буде зростати і вторинний ринок, який додатково стримуватиме імпортерів від неадекватних цін. І це все дуже просто перевірити. Просто зайдіть на будь-який сайт, наприклад, в країнах Балтії або у Молдові, в яких існують нормальні закони про зброю, і подивіться на ціни. Вони там такі самі, як і у всьому світі. А на вторинному ринку в цих країнах зброю взагалі можна придбати за копійки. Наприклад, пістолет ЧЗ-100 за 50 євро. А це вже, вибачте, може дозволити собі кожен бажаючий. Не вірите? Подивіться це відео. Тож я буду вважати, що цей міф ми зруйнували також. До речі, якщо ми сьогодні вже говоримо про ціни на зброю, то хочу вам нагадати, що члени Української асоціації власників зброї мають суттєві знижки на придбання зброї та набоїв. Ви знайдете цю інформацію на сайті асоціації. Крім того, зараз триває новорічний розіграш призів серед членів Української асоціації власників зброї, зокрема карабіну Springfield Saint AR-15. Тож було б бажання, а можливість знайдеться. Отже, друзі, поширюйте це відео. Дивіться руйнування інших міфів про зброю. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.